Доброго дня, наші любі клієнти! Наша шикарна куртка Шотландія. Перше плюс екстра. Хочу вам показати, що є в наповненні лоту. А тут є багато чого цікавого. Подивіться, яка перша куртка. Вона красивого графі-, графітового кольору, воду не проникна, не продувна. Подивіться, яка класнюча. Ось так в неї, в неї чотири кишені. Уявіть собі, утяжка на талії. Дуже гарний підклад, стьобаний, капюшон. Неймовірна, розмір L чоловічий. Подивіться, яка краса! Оздоблена екошкірою, брендована, класна куртка, стьобана. Подивіться, які кишені, гарні, розмір L чоловіча. І це Зара. Подивіться, класні ще є утяжки на капюшоні. Ось така стьобана в стилі сорочки, дуже гарна, відсібається капюшонка. Теж є тут ще утяжечки, що дуже класно, коли завітрює. І ще й нова. Подивіться, шикарна, розмір L. Подовжена куртка в стилі сорочки. Подивіться, або як подовжений бомбер. Ось такий цікавий дуже комір. Пров'язані ось такі е, манжети. Дуже гарний, красивий колір. Шикарна куртка, розмір L. Вибачте, трошки покашлюю. два ікс ель. Уявіть, дуже гарна чоловіча сорочка, оздоблена красиво дуже. Подивіться, як вона тут стьобана, ну, фірмова, брендована, якась колаборація. І це дуже класний варіант вам буде для вітру і с-, і снігу, і, на, і навіть, да, так, так, навіть снігу, тому що ви вдягнете, я думаю, зверху жилет, який в нас є в наявності. Класний, подивіться, вкорочений бомбер жіночий з такою красивою фурнітурою. Шикарно, розмір елічка. Кремова, легесенька, стьобана, сто грамівочка, розміру два ікс ель. Подивіться, дуже класно, ще й пересібається ось тут талія. Шикарно. Оце вишенька на торті. Подивіться, яка вона красива, гарнесенька, капюшон втеплений хутром. Просто неймовірна. О, а це просто неймовірний колір пудра. У нас його дуже жінки полюбляють. Вона приталена, красива фурнітура, розмір емочка, жіноча неймовірна. Шикарний колір. Подивіться, яка легесенька, теплесенька. Це розмір два ікс ель, жіноча, ну неймовірна.
Чуєте, як вона класно звучить? Вона вже біжить до вас. Отут утяжечка на капюшоні, спортивна, класна, термо, суперова. Подивіться, яка вона ще й дуже красива. В неї є ось тут така оздоблення. Просто неймовірна. Розмір L. Дорого багато. Відстібається. Колір неймовірний. Фурнітура теж зносу майже немає. Ще й зроблена трошечки як косуха. Модна, вкорочена, суперова. Всі будуть заздрити. Ох, ох, легесенька. Ви подивіться, вона ж просто неймовірна, неймовірна, неймовірна. Класна. Розмір М. Ну, це просто неймовірний теж розмір. Поєднання з, з таким сірим кольором. І це у нас жіноча класна сто грамівка подовжена. Невеличка, тепла, дуже гарно заакцентовані тут кишені. Класно тут простьобана е, і робить вашу фігуру стрункішою. Дуже гарне хутро. Хутро не відстібається, але ж ось тут є утяжечки, красиво дуже застібається. Неймовірна, суперова модель. Ну і ось така наостанок сто грамівка. І вона, подивіться, на такому короткому хутрі. Класно, замовляйте цей лот, рекомендую.